Слава Україні! Шановна громада, я свій виступ хочу розділити на дві частини. Першу частину скажу я, а потім скаже мій побратим Віталій, щоб ми не чекали, бо у нас багато справ і спілкуватися у нас нема часу. Перше питання, я хочу, щоб ви зрозуміли і ну, до кінця е, ну, зрозуміли те, що ми ще не перемогли. Ми поранили звіра, але він ще живий і продовжує проти нас боротися. Не ми не повинні лукатися на ту ящерку, яка скинула свого хвоста, і ми біжимо за цим хвостом, а ящерка втікає від нас. Зараз контрреволюція, яка буде розвиватися в нашому місті, буде працювати проти нас. Боротьба продовжується, і ми не повинні з вами сваритися тут публічно. Якщо є якісь питання, підійдіть, підійдіть, будь ласка, і ми вирішимо це питання один на одним і ще якось. Не повинно тут відбуватися чвар. Тому що вони все бачать і потім будуть гратися, маніпулювати нами, щоб прочварити і знищити нас поодинці. Вони ще потужні, їхні мільярди ще за кордоном. У них вистачить грошей, щоб всіх перебити поодинці вдома. Ви розумієте це? Вперед, він, ми ще не перемогли. Боротьба продовжується. Друге, я хочу вас попередити, зараз будуть вилазити різноманітні симулятори, які будуть повідомляти, я герой чи не герой, або ще щось. Ви повинні це контролювати і бачити дійсно, де людина була, з ким вона працювала, і дійсно ли вона стояла там чи там. Тому що я кажу, що багато акторів з'явиться, які будуть казати, я боровся, я буду боротися, де ти був раніше. Питання ще до вас, я дуже всіх прошу. Ми, у нас було гасло разом і до кінця. Я прошу до слова побратима Віталія Романського. Слава Україні вам!
Слава Україні! Керівник студентської свободи Віталій Романський. Ну, ви самі знаєте, все бачили, читаєте новини. В принципі, тут все так закінчується, ну, як погана нотка, є, є проблеми, треба їх вирішувати. Ось, але ну, хочу, ну, хочу від себе, від чистого серця сказати, що коли там ми потрапили в цю в'язницю, ось, ну, там тримали нас потім під домашнім, домашнім арештом, ось, ну, потім дивилися новини, що тут відбувається саме в Дніпропетровську, як валять Леніна, як все місто, в принципі, повстало. Ось, то е, мене серце боліло, що я вдома, там, що я спочатку, ну, що нас затримали, що ми не змогли якось вам допомогти. Ми весь цей час, коли Янукович став президентом України з дві тисячі десятого року, ми постійно, в принципі, займалися громадською діяльністю, Постійно їм регіонам створювали тут в Дніпропетровську некомфортні умови, ну, в межах, в межах масштабу, в межах наших можливостей. Так само було це і до, так само це було і в грудні, і в січні до арешту, до звинувачень терористичного акту. Але потім, вибачайте, нас вибило трошки з колії, але зараз ми будемо всі разом, як сказав мій побратим Кирило Дороленко, разом до кінця, ми будемо разом е, тримати, візьмемо цього звіра за шию. Слава Україні!